Слава Ісусу Христу! Сьогодні маю таку нагоду, велику честь проповідувати біля того, хто проповідував своїм життям, стояти поряд з блаженним Карлом Акутісом. Дорогі, невеличке соцопитування. Підніміть, будь ласка, руки ті, хто з вас хоче стати святим. Є такі? Один тільки, два. Молодіж. Три, чотири. Є там трохи, але не всі. Добре, а що тоді ви хочете? Хочете в чистилище? Підніміть руки, хто хоче в чистилище тоді. І в чистилище ніхто не хоче, то куди тоді ви хочете? В пекло? Отче Микола, у нас багато роботи. Це погано, що ви не хочете стати святими. Погано. Тому що якщо хтось каже, що навіть хоче в чистилище, я особисто не хочу в чистилище. Ну, бо там теж не є добре. Там є туга за Богом, там є відсутність Бога. А Бог нас створив не для чистилища, але для раю. Чому запитую? Тому що сьогодні в Євангелії ми чуємо про те, що Ісус спостерігає цікаву картину, як фарисеї борються за перше місце. Перше місце. Взагалі, хто такі ці фарисеї? Фарисеї в перекладі з єврейської означає відділений, відокремлений. Краще буде, напевно, зрозуміліше це слово нам, коли ми звернемось до англійського варіанту. Separated. Сепаратист. Відокремлений. Від чого відокремлений? Або від кого відокремлений? Слухаємо Євангеліє і дуже часто бачимо картину, коли Ісус звертається до фарисеїв, так собі, м'яко кажучи, ну не дуже там лагідно, але з таким докором. Ви як гроби побілені, потім каже до людей, ви їх слухайте, але так не чиніть. Каже, теж ви обкладаєте людей тягарами, а самі їх не виконуєте. Отже, відділені від кого? Від людей, але і від Бога.
За своєю ініціативою, тому що стільки раз, скільки він їх напоумлює в Святому Письмі, ну не знаю, ну з любові тільки можна так напоумлювати. Так от, чому я запитався, чи ви хочете бути святими? Тому що від цього залежить, на якому місці в нашому житті є Бог. Бачимо безліч святих, та і тут біля мене стоїть Карло Акутіс. І його гарна фраза «Євхаристія є моєю автострадою до неба». Безліч святих, які ставили в своєму житті Бога на перше місце. Є безліч різних випадків і тих, хто не ставив Бога на перше місце. Та звернімося до того ж Святого Письма. Бачимо різні приклади. Наприклад, притча про доброго самарянина. Лежав чоловік побитий. І що? Біля нього проходили різні люди. І той, і сьой, і фарисей, і священник. А допоміг тільки самарянин. Зрештою, згадаймо теж притчу про цього Закхея. Про Закхея. Митник, який обкладав всіх податками, виліз на сикомору, бо був малий ростом, так хотів побачити Ісуса. Ісус звертається до нього, каже: «Закхею, сьогодні хочу бути в твоїм домі». І що робить Закхей? Злазить з того дерева, бігом біжить додому, має цю зустріч з Ісусом прекрасну. І що відбувається? І він віддає всім набагато більше, ніж взяв. Життя того, хто Бога ставить на перше місце, міняється, воно є видиме. Видне по плодах, по вчинках. Зрештою, в Святому Письмі є такі, якби теж приклади, де не кожен був поряд з Богом. Візьмемо, наприклад, Юду Іскаріота. Ну, він же ж був учнем Ісуса, одним з обраних, одним з 12. Був біля Ісуса, але не був з Ісусом. Біля, але не з. Фарисеї були вчителями, вчили народ. І каже Ісус: виконуйте те, що вони вас вчать, але не робіть так, як вони.
Часто ми чуємо, ми відчуваємо справжність в словах, та? Коли хтось співає якусь пісню, якийсь виконавець, артист, і ми кажемо, оце то заспівав, аж мене мурашками всього покрило. Да? Або як священник говорить проповідь і каже, оце так сказав, ну просто видно, що так, що торкнуло, що це пройшло через нього, що він говорить правду нам. Да? Ми, люди, дуже часто відчуваємо те, що є правдою, що є істиною. Хто нам розказує теорію, а хто говорить те, чим живе. Теорія і практика. Бути біля Ісуса і бути з Ісусом. Одна з моїх теж улюблених історій, коли Марія ось-ось має родити, приходять вони з Йосифом і немає місця. Що вони роблять? Шукають. Та? І ніхто їм ніде не знаходиться місця, крім убогої стайні. І не раз, коли спілкуюся з людьми, кажуть люди: ай-яй-яй, як це так можна було не впізнати? Це ж Матір Божа була, це ж видно було. Але чи зараз ми би впізнали це? Чи не було би так само? Чи відчинили би ми ці двері? Дуже важливо в своєму житті поставити Бога на перше місце. Дуже важливо. Згадайте, будь ласка, знайомство Мойсея з Богом. Як Бог представляється Мойсею? Він каже: я той, хто є. Не той, хто буде, не той, хто був, але той, хто є. Ну і Мойсей, м'яко кажучи, теж мав несолодке життя. По-перше, якби він не дуже по наших людських критеріям відповідав на такого поводиря народу. Він заїкався, він мав нелегке життя вже як мінімум через те, що не міг бути з рідною мамою, ні, десь якась дочка фараона його там виховувала. Потім теж думаю, що нелегко йому було, коли він вбив цю людину і переховувався.
Але Бог йому сказав: «Я є». Це означає, що Бог є в моєму житті. В кожен момент. Немає такого моменту, в якому в моєму житті би не був присутній Бог. Немає. Він кличе мене. Кличе мене, згадаймо знову ж таки, як він звертався до Адама, Бог до Адама, коли відбулося гріхопадіння. І Бог каже, кличе чоловіка і питає його: де ти, Адаме, де ти? Ну невже це Бог не знав, де знаходиться Адам? Ну знав. А чого він його кликав? Бо він є. Бо він хотів бути в тому падінні навіть його біля нього. Він хотів, щоб Адам прийшов до нього. Але що відбувається з цим гріхопадінням? Адам починає виправдовуватися. Замість прямої відповіді він каже: я чув твою луну в саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Перший раз ми чуємо про те, що він злякався. А в Йоанна, 1 Йоанна 4,18 нам каже, там, де є любов, немає страху. Що це означає? Бог є цією любов'ю. Що Адам відійшов і шукає собі можливості скомбінувати. Він каже, а це жінка, яку ти мені дав, дала мені це яблуко. А жінка що каже? А це змій дав мені це яблуко. І пішли ці ігри. Бог часто кличе і звертається до мене. Юра, де ти? Андрій, де ти? Аня, де ти? Віка, де ти? Він хоче звернути увагу, що Він є, що Він є біля мене, щоб в моєму житті поскладати все в правильному порядку. Дорогі, сатана насправді не є такий дурний і дуже хитрий є. Тому він точно знає, що якщо ми ходимо до храму, ну то швидше за все ми не дозволимо переставити Бога в своєму житті з першого місця на останнє місце. Правда? Але йому цього й не треба. Йому достатньо, щоб ми поставили Бога на друге місце.
І все наше життя може полетіти шкереберть. Тоді ми будемо бігати, шукати, думати, чого в мене не такі відносини з моїми батьками, з мамою, з татом, чому в мене не такі відносини з моїм чоловіком або з моєю дружиною, чому в мене проблеми в стосунках на роботі з моїм директором, не знаю, з моїми співробітниками, чому взагалі сонце не так світить, а трава не така зелена для мене, як для всіх інших. Тому що Бог буде стояти на другому місці. В історії є дуже багато прикладів, коли людина ставить себе або іншу людину в центр на місце Бога. І що тоді відбувається? Відбуваються руйнації, вбивства, агресія, смерть. Зрештою, те, що ми бачимо зараз. Скільки тисяч людей невинних загинуло через амбіції однієї людини, яка замість Бога поставила в центр себе. Чи я не вбиваю самого себе, коли кажу: Боже, ти посунься, тут я вмію порішати сам. Зараз мені трошки не до тебе, спочатку я зроблю щось свою роботу, а там вже потім з тобою поспілкуємося. Зараз я занадто молодий, щоб прийти до Бога, потім занадто зайнятий, тепер мені треба влаштувати свою роботу, свій бізнес, своє особисте життя, а зараз мені треба заробити на квартиру. А тепер, Боже, я такий зайнятий, в мене все є, і в мене тільки неділя для того, щоб сходити в магазин або на базар, ну тому ти теж трошки мусиш почекати. Але коли я вийду на пенсію, я обов'язково буду ходити на службу Божу до тебе. Але так це не працює. Так це не працює, дорогі. Не знаю, чи є щаслива мама чи бабуся, яка би так чула таку постійну відмазку від своїх внуків або дітей. Завтра прийду, і так то завтра ніколи не настало. Да? І скільки таких матерів є, які виглядають своїх дітей, мають по двоє-троє дітей, а живуть в самотності. Бог чекає мене, каже, я є, постав мене на перше місце. Постав мене на перше місце.
Ще один приклад того, що може відбутися, коли замість Бога на перше місце ставимо людину. Після закінчення Другої світової війни в одному нацистському концлагері був знайдений лист, в якому містилося наступне послання, адресоване вчителям. І людина, яка прожила концлагер, писала: «Шановний вчитель, я пережив концтабір. Мої очі бачили те, що нікому не потрібно бачити. Газові камери були побудовані кваліфікованими інженерами. Діти були отруєні кваліфікованими лікарями. Дітей вбивали навчені медсестри. Жінки та діти були спалені випускниками, найкращими випускниками. Отже, я маю підозри щодо освіти. Моє прохання – допоможіть учням стати людьми. Ваші зусилля ніколи не повинні породжувати навчених монстрів або досвідчених психопатів. Читання, письмо та знання арифметики будуть важливими тільки якщо вони зроблять наших дітей більш людяними. Якщо вони будуть вміти любити. Навчіть їх любити. Ми можемо виконувати найкраще будь-яку роботу. Але без Бога це може нищити. Наш доторк, людський доторк до іншого, може або лікувати і зціляти, якщо він йде від Бога, або ятрити, розривати чужу рану. Дорогі, коли запитався вас, чи хочете ви бути святими, то хотів зрозуміти, наскільки ви усвідомлюєте, що означає бути цими святими. Кажуть, що найбільше в цьому винуватий, що люди не хочуть бути святими, хагіографи, тобто той, хто описує життя святих. Тому що він зазвичай, коли описує святого, забирає в нього людські риси, а описує тільки щось таке, що нам здається, о, ні, ні, це не про мене, я таке не можу. Бо щоб стати святим, мені треба продати будинок, не знаю, віддати все, що маю, ну і піти по світу.
А я цього не готовий, я не можу, я проста грішна людина. Але це не так. Кожен святий мав свій характер. Для того, щоб стати святим, достатньо любити. Достатньо любити. А як любити? Від кого вчитися? Ну, від вчителя. Коли цей чоловік, коли ця людина в концлагері зверталася до вчителів, ну то як нам стати такими вчителями, які дарують життя, а не смерть? Ну прийти до істинного вчителя. Зняти маски. І тоді наше життя набуде сенсу. Дорогі, святими бути не страшно. Подивіться на цього молодого хлопчину. Його називають святим в джинсах. Чого його не вділи в якийсь фрак? Ну, бо хотіли показати цим, що він такий, як ми, такий, як ви, дорога молодь. Він жив звичайним життям. Любив фотографувати, він є покровителем інтернету, бо він багато працював в інтернеті. Те, що цікавить нас. Не можемо сказати, що ой, це десь там в 16 столітті, то давно і неправда. Ні, тут, поряд, от, близько. Той, хто обирає Бога і ставить його на перше місце, точно хоче йти до святості. Дорогі, то на закінчення <laughs> хочу повторити вам своє запитання. Чи є такі з вас, хто би хотів стати святим? Підніміть руки. О, молодь тішить мене дуже. О, класно! Приймаючи сьогодні Пресвяту Євхаристію, прямуючи цією автострадою до неба, скажімо йому своє так. Щоб ми не були separated, відділені від Бога, від життя і від людей. Амінь.